Здравствуй, Никита.
Доброго дня, Лайла. Якось ти посміхаєшся загадково. Маєш якийсь сюрприз?
Скорее вопрос. Хочу проверить, хорошо ли ты знаешь отечественную литературу.
Мені самому цікаво. Перевіряй.
Кто написал сборники стихов «Далекий край», «Ясочкина книжка», повесть «Родной Киев»?
Стоп! Вже є дострокова відповідь. Це письменниця Наталя Львівна Забіла.
Да, не удалось сохранить интригу. Все это ты знаешь, Никита.
Просто я читав ці твори.
А как ты думаешь, почему я вспомнила именно эту писательницу?
Дійсно не розумію. Здається, ми вже вийшли з того віку, коли захоплюються дитячою літературою.
Именно поэтому я предлагаю оригинальную тему.
Як же буде називатися наша передача?
А давай вот так. Не детские страницы в истории детской литературы.
Мені вже цікаво. Я сподіваюся, нашим глядачам теж.
Наталія Забіла народилася у Санкт-Петербурзі у 1903 році. В Україну вона приїхала з батьками, братами і сестрами у 1917-му, намагаючись врятуватись від переслідувань інтелігентних сімей після революції. Батько займав високий пост, був помічником міністра землеробства. Але життя коштувало дорожче, ніж звання і чини. І маленький будиночок в Люботині Харківській губернії був у ті часи більш надійним притулком, ніж розкішна квартира на Васильівському острові. Усі думки Льва Парменовича Забелло, так звали батька Наталки, були про талановиту і вродливу доньку. Адже вона, незважаючи на юний вік, подавала великі надії. Красуня-гімназистка була не просто гарною і розумною. Вона з гордістю підписувала свої шкільні твори Наталія Забелло і ні на мить не забувала, що її рід вирушає корінням вглиб століть і дав світу не одну історичну особу.
Так справжнє прізвище письменниці Забелла?
Не совсем так. Этот старинный дворянский род в разное время называли по-разному.
Забіла, Забелла, Забелло. Прізвище змінювалося, але загальний корінь залишався. Це був відомий і знатний род, внесений у малоросійський родословник і малоросійський гербовник. Перевернений меч на гербі вказує на вдало завершений поєдинок і свідчить, що це династія воїнів. Проте в 19 столітті представників цього роду ми зустрічаємо в Петербурзі в колах зовсім не войовничих. Прадід Наталії Львівни – знаменитий поет Віктор Забіла, друг Шевченка.
До речі, саме на його тексти Глінка написав романси «Гуде вітер» та «Не щебече соловейко».
Дідусь Наталки Пармен Забелло, знаменитий скульптор. Тітка – дружина художника Врубеля, відома співачка Надія Забела Врубель. Окремі гілки родового дерева вказують на родинні зв'язки з великим Миколою Ге.
Действительно, гимназистке Наташе было чем гордиться.
Але вона швидко зрозуміла, що в радянській країні, на дворянських коріннях і великих предках кар'єру не зробиш.
И начала развивать свои личные таланты.
Вона закінчила Харківський інститут народної освіти, попрацювала сільською вчителькою і вирішила: досить гаяти час. Треба робити якусь цікаву і перспективну справу. Наталка обрала для подальшого розвитку літературний терен і дуже швидко заявила всьому світові про народження нової мистецької зірки. Щоб полегшити будування власної кар'єри, вона змінила прізвище. Забелло – це для панночки дворянського походження добре, а для вчительки і письменниці, що працює в радянській Україні, треба було щось поскромніше. Забіла, саме то. Дуже молоденькою Наталка вийшла заміж, проте невдало. Її чоловік, письменник Сава Божко, був людиною легковажною і вкрай невідповідально ставився до родинних цінностей. А одного разу і зовсім зник. Наталія Львівна переживала це дуже гостро, адже вона була гордою людиною, до того ж, к 30 рокам вже стала знаменитістю, відомою дитячою письменницею. В харківському будинку «Слова», де мешкало подружжя, вона була помітною фігурою.
Дом слова что-то очень знакомое.
Так це будинок в центрі нашого міста, де мешкали представники мистецької еліти. В основному члени спілки письменників.
Точно, вспомнила, в этом доме жили наши замечательные писатели.
Хвильовий, Тичина.
Вишня, Сосюра.
Ось такі сусіди були у Наталії Забіли.
А некоторые из них не просто соседи.
Що ти маєш на увазі?
Да была там одна очень романтическая история.
Володимир Сосюра, красень і улюбленець жінок, був однокурсником Наталії, а потім її сусідом по будинку «Слова». Він покохав її з першого погляду. Ось так Сосюра описує Забілу в автобіографічному романі «Третя рота».
Вона була дуже красивою, із правильними рисами обличчя, тонкими крилатими бровами і довгими віями, за якими ховалися карі сонця її дивних, глибоких, як щастя, очей. Він навіть запрошував Наталку на побачення у модне у тодішній молоді місце, на кладовище. Але дівчина на таку оригінальну зустріч не прийшла, а про запрошення розповіла чоловікові. Чим все закінчилося, була бійка між суперниками чи ні, історія умовчує. Відомо лише, що занадто наполегливий кавалер отримав від Наталки ляпаса. Втім, як стверджував Сосюра в мемуарах, це було навіть приємно, адже він продовжував любити її, не дивлячись ні на що.
Однако бурная личная жизнь не помешала карьере Натальи Забилы.
За драматичну поему «Троянові діти» і фантастичну п'єсу «Перший крок» Наталія Львівна Забіла першою в Україні була удостоєна премії імені Лесі Українки. Її твори перекладалися на інші мови. Вона була головою комісії дитячої літератури в Спілці письменників України, членом редколегії дитячих журналів, виступала на письменницьких з'їздах і нарадах по питаннях дитячої літератури як критик і літературознавець. Відома, красива, успішна, але повністю позбавлена особистого щастя. Всі її шлюби були невдалими. Три маленькі донечки померли, не доживши до 6 років. Можливо, тому героїні її віршів і оповідань маленькі дівчата. У такий спосіб на сторінках власних творів вона переживала те, що доля забрала у неї в реальному житті.
Интересный факт. До Натальи Забилы детской литературы в Советском Союзе не было.
Критики вважали, що така література просто не потрібна країні.
А Наталья Львовна все равно писала для детей.
Незважаючи на критичні висловлювання у свій бік.
Она пошла против всеобщего мнения и победила.
Вона створила цілу галерею персонажів, близьких і зрозумілих мільйонам дітей. Вона вигадувала історії, які не могли залишити байдужою жодну людину. Вона випустила більше 150 книг і стала справжнім класиком. Крилаті фрази з її творів розійшлися по шкільних підручниках і хрестоматіях, а п'єси неодноразово ставилися на сценах театрів для дітей і юнацтва. Ще при її житті була створена премія Наталії Забіли, яку отримували кращі дитячі письменники в усій країні.
А знаешь, что удивительно? Она писала свои книги в Советском Союзе десятки лет назад, а их и сегодня любят и читают дети.
І дорослі теж, бо справжнє мистецтво не залежить від часу.
А живет вечно.
Як і пам'ять про талановиту письменницю Наталю Забілу. Тому що проблеми, інтриги, життєві негаразди – усе це відходить у минуле.
А книги остаются.
Книги, якими зачитуються
не одно поколение детей.